Прийшла я сюди, поставила сюди землю, але насипала агроперліту, на веранді насипала. От, а земля така трошки вогкенька, то він не розлітається. Е, і треба вимішати. І я подивилася, у мене тут стоїть, це біля вікна, бачите? М. Стоїть порей, почав сходити. Тільки посіяла три дні назад. Бачите? Ну, не весь, не весь, а тільки почав оце. Ще не було ввечері вчора його. Отакий порейчик. А я мішаю землю, тому що, тому що треба дещо ще, не дещо ще є багато чого пересаджувати. От. Отаке. Агроперліт, він так розпушує землю, не, не дає їй збиватися. Всім гарного дня, мирного неба. Всім дякую.